Мої вітання, етер Галичини продовжує про головне у деталях. Як франківські комунальники справилися із першим снігом. Дні здоров'я, допомога армії. Про це та не лише все детальніше розпитаю у міського голови Руслана Марцінківа. Мої вітання, пане голово.
Вітаю, доброго вечора всім.
Пане голово, отже, перший сніг з викликом комунальники як справилися?
Ну, я вважаю, що задовільно. В принципі, всі дороги є проїзні, комунальний транспорт працює, прибиральники теж працюють. Є певні моменти. Дякую франківцям, які вийшли і розкидали сніг біля своїх подвір'я або допомогли комунальникам біля багатоквартирних будинків. Але загалом ситуація нормальна і, в принципі, якихось таких нарікань і скарг саме по франківській громаді. Навіть вчора, коли там був снігопад вночі, в принципі, комунальники вчасно виїхали, посипали дороги, якихось таких надзвичайних проблем не було. Хоча сьогодні телефонують на гарячу лінію 1580 067 010 1580 050 010 1580, інформують, і ми теж реагуємо на ті звернення, які є. Але загалом, ну, місто прибране, і місто сьогодні доступне для того, щоб було життя. Тобто таких проблем, як в інших регіонах, Івано-Франківську не було. Можливо, ще і такого снігопаду сильного, як було в тих регіонах, не було, але загалом, ну, я задоволений тим, як прибираються особливо вулиці, основні тротуари. Ну, а найбільші проблеми традиційні, там, де є ручна праця, там, де ти не можеш задіяти техніку, ну, там приходиться виходити з лопатою, допомагати кожному з нас, допомагати в першу чергу, щоб можна дойти до свого будинку, до свого помешкання. Ну і ще раз дякую франківцям, які вийшли, відгукнулися і вийшли, ну, допомогти в тих мікрорайонах чи тих вуличках, де це проблематично задіяти техніку.
Комунальні проблеми комунальними проблемами, тим не менше, допомога війську не припиняється. 4 новеньких пікапи поїхали для бійців зенітно-кулеметного батальйону. Над чим ще працюєте, щоб допомагати?
Ми щодня працюємо. Сьогодні в мене 14-та бригада була, яка спеціалізується саме на боротьбі, навіть не бригада, полк, який спеціалізується саме на дронах, на БПЛА. Ми давно їм вже допомагаємо дронами. І сьогодні хлопці приїхали подякувати і отримати чергову допомогу. Також передали 109-му батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади чергову допомогу у вигляді мавіків з тепловізорами. Щодо цих машин, сьогодні дуже важлива боротьба з дронами. Хлопці попросили нові автомобілі закупити для того, щоб На ці автомобілі повісити кулемети, відповідно збивати дрони. Ми відгукнулися, закупили за кошти місцевого бюджету. А загалом вже більше як 360 мільйонів гривень міська громада цього року виділила на допомогу нашій армії. І я вважаю, що це суттєва допомога, але будемо не зменшувати з наступного року ще навіть будемо по деяких програмах будемо збільшувати, незважаючи на те, що сьогодні кошти там військового ПДФО, правоохоронних органів забрано до державного бюджету. Тому підтримуємо. Завтра ми передаємо на 7-й батальйон стрілецький велику кількість допомоги. Ну, фактично щодня одна, дві, три військових частини отримують допомогу від міста Івано-Франківська. Ну і також час від часу я ще передаю допомогу особисто, волонтерську допомогу. Ми не тільки Миколая чекаємо, чекаємо День Збройних сил України. Також до цього відзначення буду дякувати хлопцям нагородами, іменними годинниками, ну і основне допомога FPV-дронами. Тому працюємо над цим. Зараз до 11 грудня перша поставка 500 FPV-дронів за місцевий бюджет. Другу поставку ми очікуємо до 24 грудня, ще 500 дронів для потреби наших захисників. Тому допомагаємо. Зараз це є дуже важливо, важливо кожного дня робити певні речі. Дякую, до речі, всім тим, хто долучився до донатів для Авдіївки, для Авдіївського напрямку і теж поповнив рахунок, тому що ми не тільки за місцевий бюджет, а за ті кошти, які акумульовуємо через благодійний фонд «Мій Івано-Франківськ», ми також ще купляємо хороші речі, в тому числі автомобілі і дрони, передаємо їх. Тому дякую, хто долучився також до цього збору, і підприємцям, і просто мешканцям нашої громади, і не тільки. Тому ми працюємо над тим, щоб максимально зараз допомогу збільшити, сконцентрувати. Ну і пріоритетно для нас зараз є дрони і підтримка тих військових частин і на тих напрямках, де ведуться активні бойові дії. Це Авдіївський напрямок, це Бахмут, це Запорізький напрямок, там, де велика кількість концентрації саме хлопців з Івано-Франківська.
Є у вас запитання, телефонуйте, долучайтеся до нашої розмови. Телефони бачите на ваших екранах. Також можете писати ваші коментарі на нашій сторінці в мережі Facebook. Є в нас перший телефонний дзвінок, ми вас слухаємо. Доброго вечора.
Алло, доброго вечора.
Доброго вечора.
Руслане Романовичу, в одному випуску я вас запитувала, чи надається до Допомога малій дитині третій рік життя з інвалідністю. Ви сказали, що можна зібрати документи і така допомога може бути надана грошова. А я звернулася в поліклініку, вони мені сказали, бо там конкретно там ходить з медзакладу, з поліклініки від участкового терапевта документи. І вона мені сказала, що вона не знає, які там документи треба підготувати, чи то з лікарні треба виписку, чи що. Я би хотіла, щоб ви мені конкретно пояснили, що іменно треба, звідки, які ці документи повинні бути. Я вам дякую.
Ну, найважливіший документ – це висновок сімейного лікаря. Тобто, якщо у вас є сімейний лікар, підписана декларація, де сімейний лікар повинен написати про те, що вам, ну, потрібно там певні ліки, певне лікування, і відповідно ми згідно цього висновку виділяємо кошти. Тому це основний документ. А якщо ви вже в стаціонарі лежите і маєте відповідно виписку стаціонара, тоді ми можемо по виписці стаціонара. Тобто, в залежності на яку суму і на які потреби вам потрібно допомогти на лікування. Тому цю допомогу ми надаємо, відповідно, маючи посвідчення інваліда, маєте посвідчення або довідку від сімейного лікаря, або стаціонара, де ви проходили лікування, ми зможемо надати матеріальну допомогу. Ви можете ці документи занести на перший поверх відділ звернення, а також можете ці документи здати в центр надання адміністративних послуг.
До речі, беремо ще телефонний дзвінок, люди телефонують, слухаємо вас. Доброго вечора.
Ага, добре.
Будь ласка.
Алло? Алло.
Добрий вечір.
Так, доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Будьте добрі, я би хотіла пані Марцінківа попросити про таке, про ті продуктові набори. Я ніколи ніде не получаю, бо я не можу їхати, не можу йти туди.
Угу. Так.
Це може би мене якось десь у список включили, щоб мені чи завезли, чи як.
Яка адреса? Яка адреса?
Північний бульвар 629.
Все, записали, завеземо. Північний бульвар 6, квартира 29.
Дякую. Пане голово, продовження медичної теми. Дні здоров'я проходять у Франківській громаді. Як це відбувається? Куди можна людям прийти, перевірити?
Ну, ми робимо ЦНАПі зараз, тому що ЦНАП – це таке місце центральне. В нашому міському ЦНАПі буде остання п'ятниця місяця, буде День здоров'я, де можна прийти поміряти тиск, цукор, відповідно здати аналізи. Тому в ЦНАПі я сьогодні теж скористався можливістю, поміряв цукор, поміряв тиск, ніби все норм. Тому кожен івано-франківець може скористатися. ЦНАП – це місце одне з найвідвідуваніших івано-франківців, тому ми зробили такі дні здоров'я. Дякую нашому поліклінікам міста Франківська, Центру первинної медичної допомоги, які організували таку акцію. Ну, і, відповідно, щомісяця, остання п'ятниця місяця можна, останній четвер місяця, перепрошую, останній четвер місяця можна скористатися таким днем здоров'я.
Пам'ять про героїв у Франківській громаді висадили дубовий гай. Де ростимуть ці дерева, де ростуть?
Ну, я би навіть не гая, це сквер, тобто це була ініціатива родин, ми відгукнулися, відповідно закупили дуби, так попросили рідні, і в Вовчинцях біля могили наших героїв ОУН-УПА, біля цвинтара, де поховані новітні герої, висадили близько 200 дубів в пам'ять наших героїв, таку символічний гай, як ви сказали, символічний сквер пам'яті про наших героїв, які віддали своє життя на цій війні.
Сквер. Угу.
Хочу нагадати, що громада активно підтримує родини наших героїв, зокрема, всі рідні отримують одноразову допомогу в сумі 100 тисяч гривень, також отримують щомісячну допомогу прожитковому мінімуму, а також по 60 тисяч гривень на встановлення пам'ятника для героїв. Тобто це теж наша допомога. Також ми не тільки рідним загиблих, які вже поховані, а також даємо ту саму ж допомогу рідним пропавшим безвісті. На жаль, кількість сьогодні родин таких, які отримали допомогу, становить уже більше як 380 родин, в тому числі родини загиблих. На жаль, кількість рідних зростає, тому вічна пам'ять наших героїв. І я думаю, що такий захід, який був ініційований родинами загиблих, підтриманий містом, повинен бути підтриманий і є підтриманий іншими громадами нашої області.
А ми спілкуємося далі з телеглядачами. Беремо наступний телефонний дзвінок. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане мере, я хотів задати вам запитання. А тут наш пасічник
Ага.
біля старенької церкви, де у Дмитрія.
Ага.
Там стоїть тролейбусна зупинка. Чому не можна зробити так і обладнати для того, щоб воно було... Ну, люди стоять зараз, зима, холодно, дощ, а зупинка не зроблена. Та й в районі типу Овена в такому. Чому не зроблено, можна зробити там таку зупинку, накрити її?
Я
Так розумію, що дашок просять. От.
Ну, просять зупинку, вивчимо.
Зупинку.
Ну, попередньо не зверталися люди, але вивчимо це питання. Цього року точно ні, а наступний рік заплануємо.
Пане голово, Франківськ Агро, можете вже підсумувати результати збору урожаю, чи вродило, чи з користю, і які плани?
Ну, ми збільшуємо кількість землі, яка обробляється нашим комунальним підприємством. Наступного року також беремо городи і паї людські. Ну, цього року 3, 4 навіть, бо ми посіли ще озиму пшеницю, яку зберемо вже наступного року на весну. Та. Тому пшениця, гречка, соняшник і соя. Соняшник і сою ми реалізували, отримали прибуток, тому повністю прибуткове підприємство. А гречку зараз вже підсушили і передаємо 5 тонн на потреби освітніх наших закладів, дитячих садочків і шкіл міста Івано-Франківська. Тому таким чином, якби, будемо їсти власну гречку, вирощену на наших полях.
Будуть їсти власну гречку.
Тому підтримуємо сільське господарство, підтримуємо програму підтримки сільського господарства, тому в цьому напрямку теж працюємо.
Беремо ще телефонний дзвінок. Доброго вечора вам.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми вас чуємо, будь ласка.
Добрий вечір, ми вас чуємо, кажіть.
Я хочу запитати, скільки дають після дня народження.
Ага. Сума на пенсіонерам, так?
Ну, поки що до дня народження ми даємо 500 гривень, якщо це ювілейна дата, там, то це є, там я вже не пам'ятаю, 75 років, здається, 90 років, то й тисячу, 2000 гривень, і вже там, якщо старше 90 років, то це щороку ми даємо по 2000 гривень.
Соціальні програми для військових з наступного року будете збільшувати, над чим будете працювати?
Ну, дивіться, у нас є ряд соціальних програм для військових, які ми фінансуємо з міського бюджету. Ну, насамперед, це програма коштів для військових на спорядження. Цього року це сума 20 тисяч гривень для тих військових, які беруть участь в бойових діях або брали участь в бойових діях. Наступного року з 1 січня ми збільшуємо суму. Тобто, хто бере участь в бойових діях з 1 січня наступного року, буде отримувати 50 тисяч гривень на спорядження. Також ми вводимо ще таку категорію, тому що є хлопці, які жаліються, що вони не беруть участь в бойових діях, але, наприклад, є на білоруському кордоні та і беруть участь, ну, в підтримці військових. І сьогодні таке питання: сьогодні не беруть участь, завтра можуть брати участь в бойових діях. Тому ми прийняли рішення, хто має, ну, довідку про те, що брав або бере участь в бойових діях, отримує 50 тисяч гривень, хто інші військовослужбовці категорії зможуть отримати по 20 тисяч гривень на спорядження. Другий напрямок – це при пораненні. Допомога. Місто сьогодні дає двома траншами 10 і 20 тисяч, в сумі 30 тисяч гривень. З 1 січня Ми будемо надавати допомогу одноразово 30 тисяч гривень і ще по заяві, по потребі будемо надавати ще 10 тисяч гривень на реабілітацію, для того, щоб мати кошти на реабілітацію. В першу чергу мова йде про фізичну реабілітацію. Тому ця друга програма теж буде додатково фінансуватися. Третя програма, яку ми теж розширюємо, це підтримка хлопців, учасників бойових дій, житлово-комунальні послуги. Хто має статус УБД, місто доплачує 25%, 75% держава компенсує комунальних послуг. А якщо немає статусу УБД, то цього року ця сума 3 тисячі гривень одноразової допомоги. Наступного року з 1 січня ця сума буде становити 5 тисяч гривень на компенсацію житлово-комунальних послуг для тих хлопців, дівчат, які беруть участь в бойових діях, але не оформили УБД, тому що УБД сьогодні оформляє навіть не військова частина, а командування відповідного структурного підрозділу, і багато скаржиться на те, що дуже затримується оформлення УБД. Також будуть продовжуватися програми військовослужбовців, якщо народжується дитинка у міському пологовому будинку, це 50 тисяч гривень допомоги, також безкоштовне харчування, також продовжуємо до дня народження дітям військовослужбовців теж будуть отримувати від міста кошти для того, щоб таким чином ми теж дякуємо тим родинам, які сьогодні мають наших захисників. Ну і ряд інших соціальних програм, зокрема, я вже сказав, програма для підтримки родин загиблих учасників бойових дій, які ми сьогодні з вами фінансуємо. Ще раз нагадаю, одноразову допомогу в сумі 100 тисяч гривень, прожитковий мінімум і допомога в сумі 60 тисяч гривень на пам'ятник. Тому в сукупності ми плануємо наступного року сума допомоги нашим військовим буде складати по всіх програмах, по закупівлі дронів, по інших, більше як 450 мільйонів гривень.
А у нас є, пане голово, ще телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Марцінків, неодноразово зверталися до вас, двір Тичини 20. Яма на ямі, машиною вже проїхати неможливо.
Де?
Тичини 20.
Це перше питання.
Угу.
Друге, в нас в дворі стоїть від наркоманів, ото від Червоного Хреста чи звідки воно є. Наркомани стоять попід двері, дитину ведеш до школи, не можеш вийти з під'їзду, не можеш зайти у під'їзд. До них говориш: відійди, посунься, дай пройти. Відкриваю двері, є в двері, і двері б'ють по плечах. Визиваємо поліцію, вони тікають.
Це просто вже нереально, це неможливо вже.
Дякую. Тичини 20.
Ну, щодо благоустрою, знаєте, це така, от, у мене буквально на одному ефірі перед вами люди виступали, що всі кошти з там, ремонту доріг і благоустрою, всі кошти на Збройні Сили України передавати. З іншого боку, люди дзвонять і просять от робити такі роботи. Врахуємо по мірі можливості, але пріоритетом є дійсно виділення коштів для захисників. Пам'ятаю про Тичини 20, по можливості зробимо, якщо буде можливості, наступного року. Щодо цього центру, ми неодноразово зверталися. Тут більше потрібно звертатись до обласної державної адміністрації. До речі, знаю, що пані Світлана теж часто на ефірах, тому що це структура, яка підпорядкована обласній державній адміністрації. Ми неодноразово зверталися, щоб перенесли це приміщення на окраїну нашого міста. Ну, поки що рішення не було ухвалено. Тому щодо двору беру це в роботу, а вас прошу також дзвонити, коли є представники обласної державної адміністрації, і просити від мешканців ще раз чергово звертатися, щоб перенесли цей центр з центру міста десь в інше приміщення.
Я хочу, щоб продовження запитати, власне, вже є звернення про те, щоб комунальний транспорт працював під час тривоги, чи відреагували, є якісь коментарі?
Ну, дивіться, знову ж таки, сьогодні обласна державна адміністрація, зокрема Рада оборони в області, ми звернулися теж від міста вже черговий раз про те, щоб дали можливість хоча б до кінцевої зупинки комунальному транспорту рухати. Нам дивно дві речі. Перше, це те, що є, як тільки комунальний транспорт, то зразу якби є до них, вони зобов'язані зупинятися, натомість приватний транспорт курсує в час повітряної тривоги. Мені здається, що правила повинні бути одні для всіх, та відповідальність повинна бути одна для всіх. Тому якось дивно до цього. Розуміємо питання безпеки, розуміємо, що вони повинні бути, але мені здається, що навіть до кінцевої зупинки транспорт міг їхати. І більш небезпечно, коли люди стоять на зупинках, коли повітряна тривога, транспорт збоку стоїть. Тому звернулися до обласної державної адміністрації, очікуємо відповідь, очікуємо розгляд цього питання. Слушно франківці задають це питання і на зустрічах, ну, але це не наша компетенція. Питання безпеки сьогодні забезпечує військова цивільна адміністрація.
А ми спілкуємося далі. Є в нас ще телефонний дзвінок. Доброго вечора.
Будь ласка.
Алло, добрий день. Добрий вечір, точніше.
Добрий день. Добрий вечір.
Пане мер, я відношусь до тої категорії, як чорнобильці.
Ага.
Скажіть мені, будь ласка, в місті у нас взагалі-то є така категорія пільговиків, інвалідів? Ви даєте їм якісь продуктові набори і, по крайній мірі, соціальний захист переданий там 200 гривень, так званих грубових, вже третій місяць не платиться.
Ну, дивіться, продуктові набори ми даємо інвалідам, в тому числі чорнобильцям, тому на стадіоні «Рух» ми даємо.
Дякую.
Щодо коштів, які були передбачені пільги з державного бюджету, ну, на жаль, вони сьогодні не фінансуються. Ми сьогодні і чорнобильцям, і учасникам бойових дій Афганістану, іншим категоріям пільговим, тобто те, що може, продуктові набори даємо. І так, якщо ви маєте інвалідність першої, другої групи, то також ви маєте право на допомогу до дня народження. Якщо вам потрібно на лікування, відповідно, ви теж можете оформити цю допомогу. Єдине, що маєте мати висновок сімейного лікаря або лікуючого лікаря стаціонару.
Беремо ще телефонний дзвінок. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Мене цікавить таке питання. Онкоцентр,
Угу.
стоянку для машин зробили класно, а от для пішоходів немає тротуару. Люди ходять як працівники, так і пацієнти, супровід по проїжджій частині. Це перше, і щоб якийсь транспорт з автостанції номер 3 також їхав до онкоцентру.
Угу.
Бо тільки один комунальний 41-й, і так як 21-го сьогодні не було, що дуже важко добратися в онкоцентр. Дякую.
Дякую.
41-й їзди, поки що можливості додатковий автобус пустити немає. Комунальний, тому що є проблема з водіями і з автобусами. Щодо тротуару подумаємо, щодо платності стоянки, ну, це приймає кожен заклад. Онкодиспансер – це є обласної власності заклад, але я обов'язково керівнику передам про те, що спільно треба, ну, дійсно зробити, щоб люди йшли по тротуару. Але рішення щодо платної парковки в онкодиспансері, напевно, ухвалила рішення обласна рада і, відповідно, керівництво онкодиспансеру, тому що це є обласний заклад, а не міського департаменту охорони здоров'я.
Пане голово, так коротенько ще пробіжимося. Власне, новорічної ялинки Франківську не буде, натомість що поставити?
Ну, ми все-таки порадилися з мешканцями, прийняли рішення про те, що ялинки не буде.
Буде така інсталяція з малюнків дітей. Дітки зараз малюнки малюють. Ці малюнки будуть перебувати на нашому вічовому майдані у вигляді ялинки перемоги. І після того, як ми розберемо цю конструкцію, будуть відправлені нашим захисникам на передовій. Натомість ми дали таку можливість кожній школі, кожному дитячому садочку. Дуже часто в цих закладах є ялинки, їх одягнути і зробити для дітей на базі шкіл, дитячих садочків відповідні свята, тому що діти мають мати дитинство. Тим паче, що ми забезпечили пільгові категорії всіх навчальних закладів, шкіл, дитячих садочків солодкими подарунками. Тому дітки отримують подарунки і до Миколая, і до Різдвяних свят. І таким чином ми
Атмосферу свята.
цю атмосферу свята по закладах зробимо. А в центрі міста у нас будуть інсталяція з малюнків.
Є в нас ще телефонний дзвінок, спілкуємося далі. Доброго вечора. Будь ласка.
Доброго вечора.
Будь ласка, ми вас слухаємо. На жаль, не відповів. Ага. Угу. Підказують, що зірвалося. От, запитання було, чи роздають продуктові набори на стадіоні «Рух», бо каже, зі слів додзвонювача, що припинили видавати.
Ні, не припинили. Сьогодні роздали 380 продуктових наборів на стадіоні. Тобто з 10 до 17 години ми роздаємо продуктові набори.
Пане голово,
З понеділка далі будуть роздавати продуктові набори.
на наступний тиждень Свято Миколая, День Збройних сил. Чи готується, власне, збір відправок з логістичного центру, куди поїдуть, коли?
Ну, ми вже зробили 200-ту поїздку завдяки спілці волонтерів Прикарпаття і нашому логістичному центру, який фінансується в тому числі з міста, тобто пальне і запчастини.
Угу.
Зараз вже 201 збираємо саме до Миколая, до цієї п'ятниці, до завтра можна передати різні смаколики, подарунки хлопцям, передачі. Зараз дуже важливо, ви бачите, як погіршились погодні умови, тому передавайте посилки на першому поверсі. До завтра, до вечора збираються посилки. Хлопці виїжджають завтра, в суботу, на різні напрямки. Тому скористайтеся цією можливістю.
Ще можна донести.
Також допомагаємо іншим волонтерським організаціям, в тому числі пальним, для того, щоб доставити ту чи іншу волонтерську допомогу.
Наші декілька хвилин ефіру, останній телефонний дзвінок беремо. Доброго вечора.
Так, можна?
Доброго вечора.
Можна, доброго вечора.
Доброго вечора вам.
Доброго вечора, слухаємо вас.
Дивіться, пане Руслане, в мене одне єдине питання до вас.
Так.
Дивіться, моя дружина працює в дитячому садочку.
Прошу. Так.
Так, дивіться, вона отримує мінімальну зарплату, чуєте, розумієте? І вижити на те. Скажіть, будь ласка.
Як вижити на мінімальну зарплату? Запитання.
Ну, напевно, очевидно, ваша дружина працює або нянечкою, або помічником вихователя. Ну, на жаль, такі є сьогодні ставки. Ми сьогодні доплачуємо кухарям, доплачуємо певним категоріям, технічним працівникам також даємо певні кошти, ну, але це те, що ми можемо сьогодні виділити на потреби наших дитячих закладів, дитячих садочків. Тому розумію, але все те, що передбачено і постановою Кабінету міністрів, і так само в місті ми маємо невеликі доплати, ми ці невеликі доплати даємо освітянам, в тому числі працівникам дитячих садочків.
Пане голово, на цьому кладемо крапку. Хочу подякувати нашим військовим за можливість, що ми можемо спілкуватися з вами тут, в нашій студії. Гарного, мирного усім вечора.
На все добре.